Яку ж роль відіграє у бюджетному процесі Верховна Рада України? Існує кілька стадій проходження бюджетного процесу. Перша – складання проекту державного бюджету. Від цього ми очікуємо, що уряд схвалить проект основних напрямів бюджетної політики на наступний бюджетний період. Верховна Рада прийме постанову щодо основних напрямів бюджетної політики на цей період. Кабінет міністрів подасть до розгляду в парламент законопроект про державний бюджет. Друга стадія – розгляд і прийняття закону України про держбюджет на наступний рік і наслідок, який від цього очікують, прийняття цього закону. Третя стадія – виконання держбюджету та внесення змін до закону про державний бюджет України. Чого очікують від цього? Виконання держбюджету на поточний рік і внесення змін до закону про держбюджет на поточний рік. Четверта стадія – підготовка та розгляд звіту про виконання закону про державний бюджет на поточний рік. Унаслідок цього очікують, що Верховна Рада ухвалить річний звіт із виконання закону України про держбюджет. Першим документом, який готують у процесі розробки державного бюджету, є основні напрями бюджетної політики на наступний бюджетний період. Якщо порівняти бюджетний процес із загальною проектною практикою, то стадія розгляду у Верховній Раді основних напрямів бюджетної політики на наступний бюджетний рік відповідає фазі розробляння й узгодження технічного завдання. Отже, основні напрямки бюджетної політики – це документ, що передує розроблянню проекту державного бюджету. Він містить певні рамки, основні економічні макропоказники, якими має керуватися уряд, розробляючи проект Держбюджету України. Бюджетний кодекс регламентує, що проект основних напрямів бюджетної політики на наступний бюджетний період готує Міністерство фінансів спільно з іншими центральними органами виконавчої влади. Проект розробляють відповідно до визначених у щорічному посланні Президента України до Верховної Ради пріоритетів бюджетної політики. Проект цього документа містить положення щодо: перше. Орієнтовних основних прогнозних макропоказників економічного і соціального розвитку України із зазначенням показників номінального й реального обсягів валового внутрішнього продукту, індексів споживчих цін і цін виробників, показників валютно-курсової політики, наданих Національним банком України відповідно до частини другої статті тридцять третьої Б К У, рівня безробіття, а також інших показників, необхідних для розробляння проекту основних напрямів бюджетної політики на наступний бюджетний період. Друге. Основних завдань бюджетної політики, а саме граничного обсягу дефіциту, профіциту державного бюджету, частки прогнозного річного обсягу валового внутрішнього продукту, що його перерозподіляють через зведений бюджет України, граничного обсягу державного боргу та граничного обсягу надання державних гарантій, встановлення розміру мінімальної зарплатні, прожиткового мінімуму та рівня його забезпечення, загального обсягу державних капітальних вкладень на розробляння та реалізацію державних інвестиційних проєктів із зазначенням пріоритетних напрямів таких капітальних вкладень. Третє. Пріоритетних завдань податкової політики. Четверте. Реалізації пріоритетних державних цільових програм і державних інвестиційних проєктів. П'яте. Взаємовідносин державного бюджету та місцевих бюджетів. Шосте. Інших питань, необхідних для складання проекту закону про державний бюджет України. Згідно з частиною четвертою статті тридцять третьої Бюджетного кодексу, зміст проекту основних напрямів бюджетної політики на наступний бюджетний період складають пропозиції уряду. До того ж, слід зважити на те, що граничний розмір дефіциту чи профіциту державного бюджету визначають відносно прогнозованого річного обсягу валового внутрішнього продукту В В П. Граничний розмір державного боргу та гарантій визначає стаття вісімнадцята Бюджетного кодексу України, а розміри на відповідний рік встановлює закон про державний бюджет. Величина основної суми державного боргу не повинна перевищувати шістдесят відсотків фактичного річного обсягу валового внутрішнього продукту України. Розпорядниками бюджетних коштів, згідно з пунктом сорок сьомим частини статті другої Бюджетного кодексу України, є бюджетні установи в особі їхніх керівників, уповноважені на отримання бюджетних асигнувань, взяття бюджетних зобов'язань і здійснення видатків з бюджету. Захищені видатки бюджету – це видатки державного бюджету України, обсяг яких не може змінюватися, коли проводять скорочення затверджених бюджетних призначень. Перелік визначено в частині другій статті п'ятдесят п'ятої Бюджетного кодексу України. Велике значення має такий показник проекту Державного бюджету України, як частка прогнозованого річного обсягу валового внутрішнього продукту, який перерозподіляють через зведений бюджет України.
Одним із показників, який подає Кабінет міністрів, є обґрунтування та розмір розрахунків питомої ваги обсягу міжбюджетних трансфертів у видатках державного бюджету України і коефіцієнти вирівнювання для місцевих бюджетів. Цей показник відображає суму коштів, яку переказують до місцевих бюджетів. Варто мати на увазі, що прийняття державного бюджету України зазвичай має ґрунтуватися на показниках, закладених в ухвалених парламентом основних напрямах бюджетної політики. Зокрема, щодо визначення нового розміру мінімальної зарплатні, прожиткового мінімуму та рівня його забезпечення, визначення чи зміни нових пріоритетних завдань податкової політики, а також визначення державних цільових програм, пріоритетних для реалізації в наступному бюджетному періоді. Отримавши проект основних напрямів бюджетної політики, протягом десяти днів народні депутати розробляють свої пропозиції до документа. Вони подають їх до комітету, до предмету відання якого належать питання бюджету. Разом із тим, регламент постулює необхідність отримання пропозицій також і від парламентських комітетів, які виступають як суб'єкт законодавчої ініціативи. Насамперед, від народних депутатів і комітетів чекають пропозицій стосовно пріоритетних завдань податкової політики, реалізації пріоритетних державних цільових програм і державних інвестиційних проєктів, взаємовідносин державного бюджету з місцевими. До п'ятнадцятого березня року, що передує плановому, Національний банк України подає президентові, Верховній Раді та Кабінетові міністрів прогнозні монетарні показники й показники валютно-курсової політики на наступний рік і наступні за плановим два бюджетні періоди, зокрема обмінний курс гривні в середньому за рік та на кінець року. Проект основних напрямів бюджетної політики України на наступний бюджетний період розробляє Міністерство фінансів разом із іншими центральними органами виконавчої влади. До двадцятого березня року, що передує плановому, воно подає його на розгляд урядові. Кабмін не пізніше першого квітня схвалює й у триденний термін подає проект основних напрямів до Верховної Ради. Вона його розглядає за спеціальною процедурою, визначеною регламентом. Процес визначення основних напрямів бюджетної політики не є довільним. Він ґрунтується на параметрах поданого Кабінетом міністрів річного звіту про виконання закону про державний бюджет України за попередній бюджетний період, тобто має прив'язку до стану виконання бюджету за попередній рік.
Відповідно до регламенту, народні депутати й парламентські комітети розробляють пропозиції щодо основних напрямів бюджетної політики. Їх надсилають до бюджетного комітету не пізніше ніж за три дні до розгляду питання щодо основних напрямів на засіданні парламенту. Регламент обумовлює досить стислі терміни. Подання депутатських пропозицій до Комітету з питань бюджету до п'ятнадцятого квітня року, але не пізніше ніж за п'ятнадцять днів до дня розгляду питання на пленарному засіданні. Комітет узагальнює пропозиції і готує проект постанови про схвалення або взяття до відома основних напрямів бюджетної політики на наступний бюджетний період. Такий проект надають народним депутатам не пізніше, як за два дні до розгляду зазначеного питання на пленарному засіданні Верховної Ради. Граничний термін розгляду в парламенті питання щодо основних напрямів бюджетної політики на наступний бюджетний період до тридцятого квітня року, що передує плановому. Розгляд питання відбувається за процедурою повного обговорення, стаття тридцята регламенту. Із доповіддю обов'язково має виступити прем'єр-міністр або, за його дорученням, міністр фінансів, а також голова бюджетного комітету. Характерно, що регламент визначає ймовірну варіативність наслідків розгляду питання щодо основних напрямів бюджетної політики. Це може бути прийняття постанови щодо цього документа або направлення проекту постанови до бюджетного комітету, щоб той підготував його до повторного розгляду Верховною Радою. Цей проект має зважати на зауваження, висловлені під час розгляду цього питання на пленарному засіданні, з визначенням термінів такої підготовки. На загал немає практики відхилення зазначеної постанови, тому в разі її непідтримання можуть ставити на голосування пропозиції про прийняття постанови до відома.